Вітаю вас, малята! Прийшла зима, і все навколо змінилося. З неба падає сніг, який покриває землю пухнастою ковдрою. Дерева і кущі стоять голі, без листків, бо листя опало ще восени. День взимку короткий, а ніч довга. Сонечко ховається за хмарами. На вулиці стало холодно, тому люди одягають теплий одяг, щоб не змерзнути. Але зима – це час для веселих свят та розваг. Це Новий рік, ялинка, подарунки і веселі ігри зі снігом. А ви любите кататися на санчатах, ліпити сніговика, гратися в сніжки? Ось як багато цікавого принесла нам зима. Пропоную вам розказати про зиму. А допоможуть вам в цьому мнемодоріжки. Спробуємо разом. Прийшла зима, падає сніг, який покриває землю. Дерева і кущі стоять голі, без листя. День взимку короткий, а ніч довга. Сонечко ховається за хмарами. На вулиці холодно, тому люди одягають теплий одяг. Зимою є веселі свята. А ще ми весело граємо зі снігом, ліпимо сніговика, граємо у сніжки, катаємося на санчатах. Молодці! У вас чудово виходить! А тепер спробуйте самостійно за допомогою мнемодоріжок розказати своїм батькам і друзям, що буває взимку. Бажаю вам успіхів!